Знову всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. <laughs> Продовжуємо розбирати порожні баночки. Сьогодні у нас вже залишилися тільки БАДи. Мія знов прийшла. Я знаю, що вона вам не надоїла, <laughs> але мені вже надоїла, тому що я її сьогодні вже, <laughs> сьогодні вже її тут тримала, бо я знімаю все це в один день. От, а у вас це вийде аж на три окремих відео. Да? Мія. Так, ну, фу, поїхали. Що тут у нас? Так, D-рібоза сприяє здоровому, здоровій серцево-судинній системі, серце, судини, м'язи, м'язи, особливо це після тренування гарна. Я не можу сконцентруватися. Один ти тут, друга, друга тут. Все, ти що, теж прийшов? Феня, ні, я тебе не візьму, мені нема куди тебе брати. Не можу сконцентруватися. Іди на вікно. І сприяє ще вироботки клітинної енергії. Я не можу, я не відчула так це по собі нічого, але ну, гарний такий БАД. Він іде в порошку. Можливо, є, є ще й в капсулах, але я купувала в порошку, була якась акція. Так, рес, ресвератрол. Це, до речі, самий недорогий, сама недорога торгова марка. Ресвератрол – це ще називається БАД здорового старіння, тобто це молодість клітин, це дуже сильний антиоксидант. Ну і він підтримує <laughs> ще залишки молодості на вашій шкірі обличчя, ну і також і клітини судин в тому числі. Від цієї ж торгової марки Cordyceps сприяє нормальному метаболізму енергії, підтримує серцево-судинну систему, а також і імунну систему, і дихальну систему. Тобто все, все разом. От, можливо, теж щось мені підтримало. Ну, я не хворію. Можу сказати, що ні якимись захворюваннями легень у мене немає, ні кашлю, ні бронхітів. Взагалі вірусні оці всі захворювання і нежиті, я цим теж не хворію. Дякувати iHerb. Цитиколін пробувала, було в пробній ціні з гарною знижкою. Мені хотілося спробувати щось для покращення функцій головного мозку. Знаєте, навіть відчула, і пам'ять навіть покращилась трішки. Ну, я вважаю, що, можливо, треба було пропивати якимось ще курсом або там два рази на рік, може так. Можливо, колись іще замовлю.
Моя любима торгова марка, люблю цю марку Country Love, мені подобається від них і гліцин, гліцин у них там іде з вітаміном бе шість. І селен я теж це брала, мені він сподобався. Селен теж пропиваю для підтримки щитовидної залози. Буду ще брати обов'язково. Так, ні, будемо брати. Потім ще отакий препарат брала для, це антипаразитарка, але він там комплексом ішов. Це сироп, а ще туди входило, ну, окремо треба було докупити для програми, пігулки, капсули для виведення всього цього. От. Капсули ще залишилися, їх можна приймати навіть коли у кого там запор, отаке. Не можу сказати, я нічого не бачила, щоб з мене щось там виходило, не дай Бог. От. Але для профілактики, як даю тваринам, так і собі теж даю. Потім ще отакий комплекс грибів, але тут все. Тут просто для здорового самопочуття, для гарного самопочуття. Комплекс тут і, і чага, і кордіцепси, і шитакі, і мутакі, хто хочеш, теж гарний ферментований комплекс. Теж, теж колись проп'ю ще. Сподобався. У нас лунають сирена за сиреною, бомблять, суки. Я не можу навіть сконцентруватися, розумієте? Просто якийсь стрес. Я тут ще сидю біля вікна. Тутка. Це солі для желчі, желчні солі, для розжиження жовчі, для гарного желчовідтока, але тільки обережно, тому що якщо у вас камінчики в желчному пузи, міхуру, пузи, міхур, да? В жовчному міхуру, то треба зробити УЗІ. Краще порадьтеся своїм гастроентерологом. Так, отакі ще два препарата. Від доктора Бест Перцинк і від Джаров НАГ. Ці два препарата, вони підходять для покращення травлення, для епітелія кишківника, НАК також ще для суглобів, синуальна оця рідина, яка знаходиться в суглобах. От. Перцинк – це комплекс з мікроелементів цинку та L-карнозина, який забезпечують чудовий результат, діючи спільно. Запатентований процес хелації забезпечує довгострокову підтримку здорового функціонування шлунка. Добавка сприяє здоровій секреції шлункових клітин та забезпечує бактеріальну рівновагу в Ш К Т, желудочно-кишечному, шлунково-кишковому, кишковому, кишковниковому тракту. Ну, я на, по-українськи намагаюся. Полегшує симптоми епізодичного шлункового дискомфорту, сприяє формуванню здорової кишкової флори, підтримує шлункові клітини в здоровому стані, сприяє підтримці здоров'я слизової оболонки внутрішніх органів, ну, кишківника в першу чергу. Пропиваю вже другий раз, але перед цим було у іншого бренду, мені дуже сподобалось, дуже гарна добавочка. Так, Н-ацетилглюкозамін є попередником в організмі гіалуронової кислоти, яка є частиною синовіальної рідини, що є мастилом для суглобів. НАГ у поєднанні з муцином утворює захисний шар, який вистилає травневий тракт. Н-ацетилглюкозамін є універсальною формою глюкозаміну для суглобів та е, тканин кишківника. От. Теж дуже гарна добавочка така. Е, прочитала, тому що, знаєте, своїми словами я так багато не скажу. А хотілося саме на цих БАДах зупинитися якось більш розгорнуто, тому що це ті БАДи, які відносяться до тих, про які я можу сказати, що я бачила результат. От. Потім, що тут у нас є бенфотіамін альфа з альфа-ліполівою кислотою. Бенфотіамін – це жиророзчинне похідне вітаміну бе один. І при регулярному його використанні він зменшує рівень глюкози в крові, щоб так коротко сказати. От. Ну і альфа-ліполєва кислота, кислота, вона теж дуже гарно впливає на серцево-судинну систему і на багато інше ще, навіть не пам'ятаю вже, скільки там різних користей. Потім від доктора Беста я дуже багато вживаю БАДів від цієї торгової марки, тому що вона мені підходить. Energy називається Energy Plus. Тут складові коензим ку десять, вітамін бе дванадцять і НАД. НАД – це взагалі таке, знаєте, для молодості клітин. Кому потрібна більше інформація, просто загугліть, що таке НАД. І дуже багато інформації, щоб я просто тут не затримувалась. Теж пропила, я поділила його між собою і сином, йому теж насипала тридцять капсул коензим ку десять для підтримки серцево-судинної системи, вітамін бе дванадцять дає енергію, а НАД – молодість. Ну, це я не можу сказати, що як воно вплинуло на мене. Гінкго білоба фітосоми. Пропиваю я його два рази на рік. І в фітосомах брала, і не в фітосомах, різниці я не помітила.
особисто для себе. Гінка білоба – це для головного мозку, для покращення кровообігу в головному мозку і щоб кисень поступав до головного мозку. Дуже подобається астаксантин, це теж такий БАД, від якого я бачу результат одразу. Сильний антиоксидант, і він мені покращує не те, що зір, зір він мені не покращує, а немає втоми в глазах під кінець дня. А я дуже багато працюю і в ноутбуці, і в телефоні, коли воно все таке дрібне, монтую, все це дуже важко для очей, для глаз, бачите, для очей, тому мені, я бачу полегшення. Гіалуронову кислоту ще брала від цієї торгової марки, додавала її, коли пропивала колаген, в складі якого не було гіалуронової кислоти. Але тут вона ще з біогелем колагеном один грам є. Я ж пам'ятаю, що щось, щось тут іще є. Тут один грам протеїна. Що, Феня, ти прийшов? Що таке? Каприлова кислота – це єдине, що мені... Оце і оце. Від МНАУ. Що таке? Ну, іди сюди. Іди, нявкаєш. Ідеш? Ну, іди. Ну, іди. Надо брати. Ми самі не, не підіймаємося. Нас треба підіймати. Проситься. Бо я просю, значить, бери мене, да, Феня? На. Ну, тихенько сиди тоді тут. Мама працює. Від кандіди, кажуть, дуже гарно допомагає. Я її пила теж для кишківника. Ну, хорошо. От. І чорна, шкорлупа чорного горіха. Це антипаразитарний засіб. Ну, я використовувала його саме для цього. Для профілактики, опять же, я кажу, що я міняю їх, або там одне попробувала, інше. Теж не можу нічого сказати, тому що нічого я не бачила, щоб там виходу. Можливо, нічого немає, да, бо ті, ми ж кажі, все пропиваємо, мама нам дає все вчасно, да, Фіня? Ензимедика, отакий магній для розуму купувала. Я про нього вже якось розповідала, тому зупинятися не буду. Я не помітила, <laughs> що саме для розуму, але гарний магній. От, мені було цікаво, він появився тоді в новинках, я його купила. І сказати, що я його буду ще замовляти, можливо, якщо буде акція, замовлю. Так, і пе кю кю, це защита мітохондрій. Це теж такий коензим, який має потужні антиоксидантні властивості. І він захищає мітохондрії, підтримує їх, підтримує роботу їх. І він, цей коензим, якщо Коензим ку десять, він виробляється нашим організмом, то пе кю кю він не вироб-, не виробляється нашим організмом, його треба ізвні отримувати. Мега Green Tea екстракт, екстракт, екстракт зеленого чаю без кофеїну. Це теж антиоксидант. Десь якусь я статтю читала, що, м, там антиоксиданти, вони поділяються ще на якісь групи, і які від чого, від яких хвороб. І саме екстракт зеленого чаю – це той антиоксидант, який показан людям, які, м, схильні до онкології. Отак би я сказала. Я не можу сказати, схильна я чи ні, чи якась наслідство, спадковість у мене. М, Але в мене були онкохворі і мама, і бабуся, тому, ну, знаєте як, як перес-, для перестраховки, то пропиваю. З м, кофеїном я купляла, мені не підходить, тому що в мене потім починається тремор, торкає мене, мене підвищується тиск. І це єдиний я знайшла без кофеїну. Це мені дуже сподобався. Е, Біосіл сприяє вироботці свого власного колагену. Ем, Вироботки, мабуть, не так, е, на Украї-, на, по-українськи. Я не бачу нічого по собі. Я навіть бачу більше від колагену, чим від біосілу. Я його пила і, е, в крапельках, е, три місяці, і оце в капсулах цих. Ну, я не можу нічого сказати, що він щось мені дав. Так, буферизований вітамін С, ем, в гарній формі, він не в екс-, не в аскорбіновій кислоті. Е, Тобто в аскорбіновій кислоті вітамін С не можна приймати людям, у яких є, е, захворювання шлунку, або гастрити, там таке язви, от, е, тому буде подразнювати. Ну і взагалі краще пити в буферизованій формі, або ось є ще естер Сі. От. Ну, і оце, це просто гарна ціна. Це у California Gold Nutrition. М, у них було воно часто в пробних товарах, та навіть не в пробних, він теж недорогий. Спіруліна теж антиоксидант, е, ну, теж м, багато спектрів в неї діє і, е, невелика ціна. Ось іще один, один антиоксидант – це кора приморської сосни. Так як і виноградних косточок, оце теж, теж антиоксидант такий, теж гарний, ну, ціна висока, але він працює. Це із комплексу мого від мігрені. У мене є відео на цю тему, тому теж кому потрібно, подивіться, е, краще відео, але це мігрезе, потім, е, холін з інозитолом і ще фолієва кислота. Це Троєчка, яку треба пропивати від чотирьох до шести місяців. У мене була залишилася ця бутилочка, я її допила, і інозитол теж допила, щоб якось трішки покращити. Більше не докуповувала, тому що як тоді я пролікувалася, я чотири місяці пила комплексом це, це вже більше двох років у мене мігрені немає. Ну, там болить іноді голова, але це просто головна біль, а не мігрень. Сам'є теж для кишківника, теж для суглобів, але він іще й покращує настрій. Саме від цього я не помітила ефекту по настрою, а від доктора Беста так, я його самим першим ще пропивала була. Амін-, амінокислоти, ну, це вже такого не продається, це пробники були, але є банка, підвищують тонус якийсь енергетичний. Ну, це взагалі для тренувань, після тренувань, під час тренувань, але і не тренуючимся людям теж можна поповнювати с-, свій, свій амінокислотний запас. Дуже приємний на смак, такий розовий лимонад називається, і відчуваєш прилив енергії від них. Так, і ось ще два таких засоби для здорового старіння або молодості клітин. Тобто це від Ензимедика, тут дуже багатий склад, тут вітамін Д три, екстракт зеленого чаю, чорниця, карнозин, ресвератрол, екстракт лохини, ботанічні ферменти покращення, геміцелюлаза, целюлаза, ксиланаза, пектиназа, можливо, щось неправильно читаю, альфа-ліполєва кислота, протеаза, глутатіон. Природне здоров'я травної системи та гарне самопочуття сприяє здоров'ю та регенерацію стовбурових клітин, от, підтримує здорову функцію мозку, допомагає відновлювати клітини. Теж я не можу цей БАД оцінити, тому що це не відчувається так. Це на клітинному рівні проходить, тому сподіваюсь, що щось мені там, коротше, зробило воно все гарно. От. Вибачте, <laughs> я намагаюся підбирати слова, але, але не дуже в мене це влучно виходить. Ну, тому я тільки сподіваюсь на те, що ви розумієте, про що я розповідаю. От. Потім ще отакий називається сенолітик-активатор. Це теж для е, кліточ-, клітинного здоров'я. Е, тут тіафлавіни чорного чая, кверцетіна та апа-, апігеніна допомагають впоратися з навантаженням на старіючі клітини та сприяють сис-, системному омолодженню. Кліткове старіння – це природна частина процесу старіння, коли клітини перестають нормально працювати. Кількість старіючих клітин може накопичуватися з часом, впливаючи на повсякденну функцію здорових клітин, що оточують їх. Сенсолітичні сполуки, е, ви-, вибірково впливають на клітини, що старіють. Отак. Тобто вони впливають і їх виводять якось. Все, зараз щас подивлюся, бо я завжди так закінчу, потім десь там під стулом ще один закотився. Ні, все, нарешті. <laughs> Дякую вам, що дослухали. Але зараз, ем, мене чекає ще дуже такий, знаєте, трудойомкий процес монтування. Монтаж – це дуже складно, особливо монтувати мене, тому що тут багато деяких слів я вживаю, ем, зайвих, мені треба їх вирізати, потім я щось сказала неправильно, потім я починаю правильно, вирізаю те, що неправильно. От. Але сподіваюся, що все ж таки якась інформація вам була корисна. Дуже буду вдячна вам за коментарі. Будь ласочка, напишіть, якщо вам щось було корисним із цього відео. І дуже велике прохання, не шкодуйте хвилинки вашого часу для того, щоб віддячити мене своїм коментарем. Тому що я витрачаю набагато більше часу, щоб це все зняти вам і відмонтувати. А від вас тільки чекаю одного коментаря. Чим довший коментар, тим YouTube вважає, що відео було цікавим, і тоді він його якось просуває. От. Будь ласка, бо скоро я вигорю, чесно вам кажу. Вже пішов процес вигорання. То, що я не бачу фідбеку, дуже малі перегляди, дуже коментарі взагалі, на деяких відео шість, п'ять, сім коментарів, дуже мало. І, знаєте, монетизації зараз взагалі пошти немає. Ну, я з січня цього року по цей день у мене тридцять дев'ять доларів. Це я заробила за півроку. Ну, це, знаєте, кора гавкає, все, я пішла. Все, всім дякую. До побачення.